Вітаю вас, друзі! Вирішив записати таке ось відео про ту роботу, яка ведеться з приводу сіткометів. Зараз ви бачите такий ось фронтальний сіткомет, на такій ось рамі він встановлений. Це експериментальна рама. Взагалі такий сіткомет, він дуже добре стає на раму Mark чотири. За допомогою цього сіткомета можна вразити ціль, яка буде йти по курсу дрона. На відстані до п'яти метрів можна поцілити ціль, яку ви бачите прямо. Тобто прямий постріл має вразити ціль, яка знаходиться перед камерою цього дрона. Поки що це рама-прототип, але сам сіткомет вже готовий до використання, вже можна його в такому вигляді встановлювати на раму дрона. І якщо вам потрібен такий сіткомет, який буде вражати ціль перед собою, ви хочете собі зібрати такий F P V-дрон, то в нас можна придбати такий сіткомет. Для цього звертайтесь за номером плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість, Viber, WhatsApp, Telegram або ж Signal. Це ось такий фронтальний сіткомет. Ведуться розробки для збільшення дальності сіткомету. Але на даний момент доступно для замовлення такий ось сіткомет з такою дальністю. Ось, а зараз ви бачите також подвійний сіткомет. Це сіткомет для дрона Autel. Ось, і, як ви бачите, сіткомет також подвійний, з подвійним спрацюванням механізму. Йому потрібно світло від ліхтаря. Перед тим, як встановлювати будь-який сіткомет, це стосується також і скидів, треба подивитися, щоб не потрапляло світло на світлочутливий датчик. Тільки після того, як ви встановили цей сіткомет, можна підключати його за допомогою цієї ось кнопки. В цьому сіткометі є автономне живлення, є свій автономний акумулятор, заряджається він від звичайної зарядки від ю ес бі Type-C. Також при роботі з цим сіткометом слід дотримуватись техніки безпеки. Як ви бачите, тут є, є такий ось перемикач. Цей перемикач активує, саме вмикає цей сіткомет. Слід бути уважним, щоб не потрапляло світло на світлочутливий датчик. Тобто ви вимкнули цей пристрій, приєднали його до самого дрона. І після того, як уже все з'єднано, переконалися в тому, що вимкнений ліхтар, після того можна підключати цю ось кнопку. Це кнопка, яка активує сам механізм, який встановлений в цьому сіткометі. Я, наприклад, от ви чуєте, іде спрацювання, тому що потрапило просто світло на світлочутливий датчик. Спрацьовує він по черзі, тобто ви ввімкнули один раз ліхтарик, спрацював один сіткомет. Ви його вимкнули. Після того ви, наприклад, вам треба зробити ще один постріл, ви в другий раз вмикаєте ліхтарик, спрацьовує інший сіткомет. Також, якщо вам не потрібно робити два постріли, можна зробити для Autel одинарний сіткомет. Це можна зробити без проблем. Також можемо зробити сіткомет для крила, F P V, Mavic, Mavic три. Ви знаєте, що в нас вже є сіткомети. Також практично на будь-який тип дрону можна встановити сіткомет, і за допомогою цього сіткомета можна полювати на інші дрони. Також постійно ведуться розробки щодо покращення цих сіткометів, і на даний час ми от маємо такі ось результати. Тим не менше, зараз доступні до замовлення сіткомети такого типу і інших типів. Також доступні до замовлення сіткомети, які ви вже бачили на каналі. Для того, щоб замовити цей сіткомет, ви можете звернутися або за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж написавши на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також, якщо у вас залишились якісь питання, ви також можете задавати їх в коментарі або ж в нашій групі Telegram. ку ар-код для того, щоб підписатися на групу Telegram, ви бачите на екрані. Підписуйтесь на нашу групу в Телеграмі. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. І всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.